Мої вітання, друзі! Сьогодні я отримала вперше в цьому сезоні посилочку від розплідника Цвітсад, який знаходиться в Требухові Київської області. І про цей розплідник, чесно кажучи, неоднозначні відгуки. Але так як в них знаходилися все, що я <laughs> задумала раніше, я все-таки ризикнула в них замовити. І на новій почті я розрізала цю упаковку. Правда, добратися я там повністю не змогла, але візуально подивилася, що ніби все живе, і тому сплатила все-таки за цю посилку. І зараз розпакую і подивимося, що ж насправді тут є. Дуже важка посилка, яка мені обійшлася тільки доставка майже сто дев'яносто гривень. Тут більше землі, ніж рослин, ну, то таке. І без землі також не відправиш цю посилочку. Тому зараз я розпакую і викладу, і ми подивимося. І ось що сюди ввійшло. В принципі, ця посилка була е, замовлена із-за одної єдиної троянди. Е, троянда е, Чарльз Дарвін. В минулому сезоні Лена із каналу «Вітер трояндових мрій» мене спокусила просто на цю троянду. І я вирішила, що ця троянда повинна бути в мене в саду. Ось така красуня. Тим паче, що я вже давно придивлялася такого кольору троянду, щоб вона ще була і не, ті, не просто по кольору підходила, а й стійка, стійка до е, сонячного місця. І я почала інтенсивно шукати це місце. Я місце цій троянді знайшла, і так як в цьому розпліднику ця троянда була, а е, поруч із нею були й троянди, які також у мене були в списку моїх побажань, тому я зробила замовлення. І ось дивіться, які брунічки вже на ній. Скоріше за все, що ці троянди були в прикопі, я так підозрюю. Тому що, ну, судячи по бруньках, але бруньки є, корінь я не знаю який, і поки, поки що розпаковувати не буду. Наступна троянда Лавіла Кота також була у мене в списку побажань вже давно, і навіть перед війною я її замовляла.
Але, але не сталося так, як гадалося. І тому зараз я вже переосмислила і все-таки вирішила її замовити. Вона у мене також була в списку побажань. Ну, брунічок тільки-тільки, бачу, почалися. Зможу висадити свої троянди тільки після того, як ось тиждень буде холодів. І, мабуть, скоріше за все, поки що залишаю ось в такому стані. Наступна троянда Таїті. Також у мене була в списку побажань ця троянда. Я вже навіть моделі, моделювала місце для цієї троянди, і мені вона в тому місці дуже подобається, тому що в мене настільки вже <laughs> заповнений сад, розширятись я вже постійно говорю, що я не хочу, тому мені треба спочатку знайти місце для конкретної або троянди, або іншої рослини, і тільки після цього замовлювати. І І ще одна з моя із списку побажань – це троянда Ханзештат Росток. Вона у мене також була замовлена ще перед війною, ну не, не змогла, зрозуміло чому, я цю троянду отримати. І я навіть дві її замовила. <laughs> Дуже, дуже хочу, щоб не було пересорту. І ось дивіться, які брунячки також на цій троянді. Взагалі-то в Фейсбуці була така публікація е, трояндарів, уже таких із величезним досвідом, що якщо світла брунька на троянді з'являється, то вона й відноситься до світлих троянд. А ось поруч ще у мене така рослина, це кизильник сланкий. Е, називається ось так він, ось таким дуже красивим кущем. Він е, е, стелиться, і я хочу, у нас же горбиста, горбиста місцевість, е, підсадити на горбок, е, щоб укріпити цей горбок. Він дуже добре для укріплення горбків. А також ось ще із моїх замовлень це гортензія, називається You and Me, як це? Forever. You and Me Forever. Щось мені захотілося також троянду. Ну, це пані Надія із е, садотерапії підсаджує на гортензії.
Її сад – це сад, казковий сад за якимись <laughs> казковими і потайними дверима, я для себе називаю її сад. І вона, звичайно, своїми трояндами, своїми трояндами, своїми гортензіями також спокушає. Ну, ось таку троянду, таку гортензію. Троянди, троянди. Це ж я по трояндах, а не по гортензіях. Ну, тепер <laughs> буде трохи і гортензій. І остання в моєму списку – це звіробій крупноквітний. Ось такий він, дуже красивий кущ, дуже красива квітка. Але, чесно кажучи, я навіть не знаю, чи прийшов ось він, цей кущ, живий, тому що ось почала підрізати і тільки два пагончики знайшла живі. Всі остальні якісь відмерші, тому не знаю, чи... <laughs> Ну, ну, не можу навіть нічого сказати. Коріння ще не буду дивитися. В якомусь я збентеженні від звіробою. Ну, поки що не можу нічого сказати, побачу, як розпакую вже коріння. Ось так, дорогі мої друзі, ось такі я зробила перші покупочки в цьому сезоні. Е, можливо, хто вже замовляв в Цвітсаді, підкажіть, <laughs> наскільки, наскільки вони, е, у них правдиві е, їхні пропозиції, скажімо так, чи не було пересортів. Троянди коштують сто шістдесят гривень, гортензія двісті п'ятдесят гривень, кизильник і звіробой шістдесят гривень. Ну ось, буду вдячна за лайки, за підписки і до нових зустрічей, друзі.